Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди суму. Завдання перше – п'ять цілих дві десятих додати одна ціла сім десятих. Завдання друге – сімнадцять цілих дві десятих додати чотири цілих дев'ять десятих. Завдання третє – сім цілих дві десятих додати одна ціла дев'яносто п'ять сотих. Завдання четверте – вісімнадцять цілих додати вісім цілих сімдесят дві сотих. Завдання п'яте – нуль цілих дванадцять сотих додати дев'ять цілих сімсот вісімдесят три тисячних. І завдання шосте – п'ять цілих триста двадцять шість тисячних додати дві цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Щоб виконати додавання стовпчиком, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. І, відповідно, коми також одна під одною. Дію виконують, не звертаючи увагу на коми. А в отриманому результаті кому записують під комами компонентів дії. Якщо компоненти дії додавання містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення стовпчиком на місце відсутніх розрядів записують нулі. Приступаємо до додавання. два додати сім – дев'ять, п'ять додати один – шість, кома під комою. два додати дев'ять – одинадцять, один записали, один запам'ятали. чотири додати сім буде одинадцять, да один – дванадцять. два записали, один запам'ятали. один додати один – два. Поставили кома під комою. Не вистачає цифр, записали нуль. нуль додати п'ять буде п'ять, два додати дев'ять буде одинадцять, один записали, один запам'ятали. сім додати один – вісім, да один – дев'ять, кома під комою. Не вистачає цифр, поставили нуль і кома. нуль додати два – два, нуль додати сім – сім, вісім додати вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, один додати один – два і кома під комою. Не вистачає цифр, дописали нуль. нуль додати три – три, два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати один – вісім, да один – дев'ять, нуль додати дев'ять – дев'ять, кома під комою.
Не вистачає цифр, записали два нулі, шість додати нуль – шість, два додати нуль – два, три додати дев'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. п'ять додати два – сім, да один – вісім і кома під комою. Отримали у першому завданні шість цілих дев'ять десятих, у другому завданні двадцять дві цілих одна десята, у третьому дев'ять цілих п'ятнадцять сотих, у четвертому двадцять шість цілих сімдесят дві сотих, у п'ятому дев'ять цілих дев'ятсот три тисячних і у шостому вісім цілих двісті двадцять шість тисячних. Ми виконали, знайшли суму номер тисяча триста вісімдесят сім виконано.